Отже, всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка. Цього разу це така коробочка. Е, попросив знайомий замовити йому чохол на телефон Samsung Galaxy S три. S три, так. Е, це є такий, можна сказати, протиударний е, чохол з алюмінію. Стекло написано Gorilla Glass. От таке. Не знаю, перший раз таке побачив. Давайте розпакуємо, подивимося. Ніколи не зустрічав і не бачив відео. Так, ціна його п'ятнадцять, чотирнадцять доларів вісімдесят вісім центів. Така упаковка хороша. Так, що тут? Отже, ось відкрили. Що ми бачимо? Є, тут більше нічого. Отакий ключик шестикутний для чого? Для того, щоб це все скручувати. Ну, важкенький чохол. Так він виглядає. Дуже. Він якийсь такий великий, не знаю. Кнопки. Тут защолка для аудіо закривається. Всі роз'єми. Тут це резина і по краях резина. Заглушка на ю ес бі. От. Тут не знаю, що таке. Так, як воно. От бренд LOVE MEI. Отакий. Якщо воно відкривається. Якось воно там відкривається. Тут це, напевно, на шнурок, там мало бути ще шнурочок в комплекті. Давайте розкрутимо, подивимося. Що тут про нього написано? Ем, протиударний. Написано, ну не знаю, чи намальовано, як на нього летять краплі води, тобто, можливо, він бризгав. Захисний, воду. Ну, чи можна його погружати під воду, я не, не буду стверджувати.
От так. Такі от болтики. Так, половина є, ще три. Ще був в комплекті написано такий, е, як називається, ремішок на руку. Не бачу його, можливо, всередині. І тряпочка для протирання також фірмовим логотипом. От. Можливо, це все і всередині. І останній. Так. Шість болтиків. Оце алюміній і тут алюміній. Так. Ця частина так виглядає. Скло. Тут картонка. От. Є. Є отакий ремішок. Тягайся. О. З брендовим ім'ям. По колу. Ну, тут нічого цікавого. Далі. Така штучка. Тут ми бачимо ще отака викрутка. Також. Також, також. Тут можна, напевно, так робити. Помагати собі, чи ну, не знаю. Також восьмикутник можна цим закручувати. Додаткові два шурупи. Це, чесно кажучи, не знаю, що таке. Без поняття, що це таке. Так. Якийсь такий пакетик. Ем, в описі ніби нічого за нього не сказано. І така от тряпочка для протирання. Тут резинова поверхня. От. Так воно чіпляється. Досить так все щільно. Тут кнопки звуку плюс-мінус. О, вибачаюся, плюс-мінус. Так, давайте складемо назад. Так. Так, так. Це сюди. Блін, як завжди, не виходить скласти так, як було.
Зараз спробуємо ось так. Тряпочка. Так. І накриваємо. Ну, з телефоном це буде простіше. Щось я погано поклав. От, отже, пізніше, як віддам власнику, спитаю його, які в нього враження від такого прибору. Тобто збільшується десь приблизно на сантиметр габарити. Товщина, зараз, можливо, тут є. Тут немає розмірів. Зараз ми складемо його. Так, отже, давайте закрутимо. Трошки хоча б наживити, щоб він не розлетівся. З телефоном треба закручувати. Добре. Щоб не було потім. Щоб попала бруд всередину. І вода. Так, з цього боку. Дуже маленький. Це щось таке важко не крутити. Так, і ще тут. Є. Трошки наживив. Не розлетиться. Отже, знизу ю ес бі. Тут отвір. От, бачите. Отвір на шнурок. Камера, спишка, динамік. Е, звук. Блін, так і не закрутив. Зараз докручу. Е, тут решітка динаміка, датчики камери і все інше. Роз'єм для наушників закривається. Тут також збоку є логотип. Так, дві кнопочки. Наразі більше нічого не можу сказати по ньому. О, ось як він відкривається. І маємо доступ до ю ес бі порту. Так, зараз ще докручу один цей болтик.
Трошки є. Отже, такий апарат, не апарат, а чохол для телефону. Так, отже, приблизні габарити. Ширина вісім вісімдесят шість міліметрів. Висота п'ятнадцять і два і так міряти близько півтора, один і чотири сантиметра товщина. Отака сьогодні розпаковка була. Кому цікаво, залишу посилання під відео. Отже, тут інша посилка, хоча замовлена в той самий день, коли і чохол для телефону Galaxy S три, тут навушники. Замовлені в один день, проплачені в один день, але прийшла ця посилка рівно на місяць пізніше. Отака от китайська пошта. Давайте відкриємо. Так що не варто чекати, якщо замовляєте посилки разом, що вони прийдуть одночасно теж. Ось такі от наушники. Десь тут допишу, яка в них ціна, зараз не пам'ятаю. Також людина, яка замовляла, в неї чорний телефон, навушники дали білі, тож захотів ще чорні. Ну от, такі от, тобто, такі як оригінальні. Тут напис Samsung. Так. Така от штучка, тут мікрофон. Звук більше-менше, і це, напевно, відповідь на дзвінок. От. Тут також можна собі звужувати. Так, отакі от наушники для телефону Samsung Galaxy S три. От. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей. Побачимось.